Що будуть такі тяжкі питання. Я трошки собі то інакше, легше уявляв, ну, але як ми так, я сам то запропонував, що я буду старатись відповідати на ваші питання, а не видумувати свої. Як чи <laughs> благородність? Благородність це є, що так скажу, стан душі. Це є стан душі, з яким ми зустрічаємо наших ближніх. Бо є такі елементи, які справді є, з яких складається, що так скажу, стан нашої душі, але які звернені на нас. Благородність – це є елемент у тому стані нашої душі, яким ми звертаємось до ближнього. Як ми ставимось до ближнього? Ви знаєте, ми живемо в таких часах, ну, може, не найкращих, але які мають певні моменти, засвоєні впродовж десятиліть на підставі певних, скажімо, ідеологічних настановлень, особливо за часів большевицького режиму в Україні, а саме, щоби людина думала тільки про себе. Аби мені було добре. Щось пропонуєте, а що мені з того? Таке настановлення. Люди, одним словом, замкнені на самих себе. Благородність, навпаки, це є відкритість до ближнього. І то не звичайна відкритість, значення, що то є вже дуже важливе, коли ми готові послухати ближнього. А тут ще більше бажання зробити добро. Дуже часто буває так. Я тут цитую тепер одного такого духовного письменника, який дуже гарно зілюстрував певну річ. Я повторяю не дослівно, але як сьогодні, то вже, значить, він пише, правда, багато років тому взад, але що воно дуже добре відноситься до наших часів. Коли сьогодні йдемо вулицею, чи взагалі, чи якимось парком, чи десь, і зустрічаємо других людей, що, звичайно, стається?
Стається те, що ми минаємо їх. Нам цілковито байдуже, попри кого ми йшли, хто це, що це, як йому ведеться. Навпаки, людина благородна, яка принагідно навіть зустрічає другу людину, ставить собі питання: а що би доброго я міг зробити для тебе? Як би я міг тобі допомогти? Це є благородність.